Темна ніч огорнула довколишність в синій відтінок. Високі дерева обрамлювали дорогу, перетворюючи її на коридор таємниці. Моя рука нервово стискала кермо, а серце билося так швидко, наче хотіло вибратися з грудей. Я Майкл. Вже не перший рік їжджу цією дорогою, але цього разу щось було інакше. Почуття тривоги все більше зростало, наче хтось слідкував за кожним моїм рухом. Аж раптом між деревами я помітив дивну світлу фігуру. Мої очі широко розплющились, і я зупинив автомобіль. Відчуття страху сковало мене, але одночасно магічно притягувало до тієї загадкової істоти. Вона була висока, майже надприроднього зросту, а її тіло було вкрито ніжно сяючим плащем. Запаморочений, я відчув її погляд. Її очі світилися яскраво синім сяйвом. Вона стояла непорушно, не рухаючись, але її погляд був, наче вона дивилася на саму мою душу. Страх паралізував мене, але сила цієї містичної істоти притягувала і захоплювала. Мої руки тремтіли, коли я намагався витягнути телефон. Здавалося, що час сповільнився, а телефон застряг у моїх долонях. І тут я здійснив найстрашнішу помилку, впустивши її погляд у свої очі. В той момент я відчув, що моє життя висить на волосині. Моя свідомість занурилась в хаос між реальністю і кошмаром. Здається, я бачив сцени з мого минулого. За мить все зникло. Я опам'ятався, сидячи за кермом. Моє серце билось, шукаючи вихід з цього кошмару. Що саме я побачив, хто була ця загадкова істота, і що вона хотіла від мене? Тепер я знаю, що на цій дорозі страшна таємниця, містика та небезпека, що таїться у темряві і може вирушити на зустріч з тим, хто осмілиться зануритись в світ загадок ночі. А чи зможете ви пройти через цей лабіринт, де межа між реальністю і кошмаром зникає?